Вітаю, друзі! Війна проявляє в нас все по максимуму. І погане, і добре. І якщо люди під час війни ведуть себе як мародери, але мародери на бюджеті, то це не тільки ганьба, це ще й злочин, який повинен бути покараний. Я зараз хочу поговорити з вами про тих, хто пилить бюджет, використовуючи, що нема ретельного контролю за ними. Я про тих, хто витрачає гроші по, м'яко кажучи, не найважливішим питанням, або навпаки витрачає гроші на облаштування бомбосховищ по завищеним цінам. Або навпаки ще тратить гроші туди, куди не треба, коли потрібні гроші на безпілотники, мавіки, на снайперські приціли, на коліматори, на все, що потрібно Зе Се У. Я про наших мародерів, державних. Ну, знаєте, коли нещодавно з'явилася інформація про те, що Дніпровська ер де а купує барабани для укриттів, всі сприйняли це як жарт. Ну, буває. Але ні, не жарт, вони дійсно хотіли це закупити. Через розголос, через розголос це не вдалося зробити. А вони скасували е, цей проект, е, фактично, який давав можливість отримати бомбосховищам та укриттям триста шість барабанів шкіряних. Ну, без них, ми розуміємо, ніяк не можна було знаходитись в укритті під час повітряної тривоги. Але до того вони купили вже електропательні, та також вони купили вже овощерізки. Там пательня була по сімсот двадцять тисяч гривень. Ну, важливіші, мабуть, закупівлі, які тільки можуть бути. Е, знаєте, я чекав, що їх відсторонять, цих людей. Я чекав, що буде розслідування, а справа буде внесена в Є Р Д Р. Нічого не відбулося. І це запустило фактично марафон розпилу. Знаєте, я був здивований. Але ларчик відкрився і горшочок почав варити. Далі почалось таке. Комплекс обслуговувань внутрішніх приміщень аеровокзального комплексу паркінгу Де Пе Ем А «Бориспіль» та інших об'єктів аеропорту. п'ятдесят один мільйон сімсот сімдесят сім тисяч триста двадцять, триста тридцять дві гривні і сорок п'ять копійок. сорок п'ять копійок – це найважливіша а, тут складова. Знаєте, скільки м- це саме коштувало до війни? Саме такі гроші. Але зараз аеропорт не працює. Зараз немає жодних вилітів, прильотів або чогось іншого. А гроші повинні розпилюватися. І оце мене трохи напрягло і збентежило. Тому що, ну, я розумію, що треба підтримувати а, стан аеропорту. Але коли фактично імітують, а саме імітують прибирання аеропорту під час війни майже на півтора мільйона доларів, хоча В мирний час, коли е, в нас, ну, мирне важко казати, війна все одно чотирнадцятого року, але не літали ракети, а літали літаки наші, вилітали з Борисполя. Це ще можна зрозуміти. А от коли нічого не вилітає, а гроші далі витрачаються на прибирання, і витрачаються, ще раз хочу показати вам, п'ятдесят один мільйон. Ви розумієте, майже п'ятдесят два. Ви розумієте, що це відбувається? Це фактично пилять гроші за те, що не буде зроблено. Ну, гірше за це, от мені розповідали, там хтось намагався провести іонізацію е, повітря, а це взагалі перевірити не можна. Також. Але розумні люди порадили скасувати цю історію і навіть не вийшли. А бажання було в одній київській райадміністрації. Ну, це ж потрібно іонізувати повітря в укритті. До речі, я задоволений, що це залишилось на рівні ідеї, а не перейшло в рівні проект, який би реалізували, а потім би сказали, ну да, сто мільйонів на іонізацію повітря – це найкраще. Але це не найстрашніша історія. І навіть оця історія, коли капітальний ремонт футбольного поля в місті Ківерці Волинській області на сімдесят два мільйони п'ятсот сімдесят шість тисяч дев'ятнадцять гривень під час війни. Навіть це не так страшно. Ну, ми розуміємо. Те, що може прилетіти ракета, все знищити, це одне. Те, що може бути все, що завгодно, теж. Але дуже цікаво подивитися я зараз кошторис. Дуже хочу подивитися кошторис ремонту цього стадіону. Поясню чому. Нещодавно Юрій Ніколов, журналіст проєкту «Наші гроші», подивився, як ремонтували сховище, укриття на вулиці Іоанна Павла Другого. З'ясувалося, що майже всі ціни вдвічі відрізняються від тих, які є зараз на ринку. Ну, наприклад, там купували один метр, один метр двері, двері за три вісімсот, три тисячі вісімсот гривень, а на ринку взагалі вся двері коштує три вісімсот, щось таке. А там два метри все ж таки квадратних. А гіпсокартон вдвічі дорожче. Ну все, все було вдвічі дорожче. І на кошторисі в три мільйони двісті тисяч гривень п'ятдесят відсотків це хтось міг покласти собі, чому міг. Поклав себе в кишеню. До речі, і по цьому питанню теж немає ніякого розслідування, хоча інформація оприлюднена. Нема покарання, і люди почали робити це по максимуму. Зараз вже йде така історія з стадіоном. А чому під час війни не забацати сімдесят мільйонів гривень на стадіон? У нас же є Не потрібно нікому сімдесят мільйонів. Аптечки, ну, не треба аптечки. БПЛА теж не треба. Автівки, приціли, антидронові рушниці. Нічого не потрібно. Це волонтери і люди зберуть. А ці щури будуть витрачати гроші, куди вони вважають за потрібне. Під час війни. Не потрібно захищати країну. Потрібно вирішувати свої містечкові якісь питання. Але і це не найцікавіше. Найцікавіше я побачив далі. Да, сума невелика, всього три мільйони сто тридцять дві тисячі, але це закупівля послуг з розробки ідей та концепцій, забезпечення їх реалізації та виробництва, створення відеоінформаційних матеріалів, аудіовізуальних творів для проєкту під робочою назвою «Кулінарне шоу». Ну, давайте вгадайте, який канал з єдиного марафону хоче запустити в себе це кулінарне шоу? Згадаєте, догадаєтесь, здогадаєтесь? Ні? Не можете? Ну, тоді я вам підскажу. Це телеканал Freedom. Телеканал Freedom, який написав, його керівник написав Олексій Мацука, ми робимо канал Freedom більш інтелігентним, ніж Росія двадцять чотири або ен те ве. Ні, я розумію, що коли канал хоче бути схожим, але більш інтелігентним, ніж російські пропагандистські канали, це дуже цікаво. Для Росії, мабуть. Так от, телеканал Freedom, коли заявляє про те, що він хоче під час війни на єдиному телемарафоні робити кулінарне шоу, це дуже важливо. А вони шоу про корупцію не хочуть зробити? Навіть не шоу, інформаційні блоки. Ну, розповідати про все це, що от я зараз розповів. Розповідати про яйця по сімнадцять гривень, про виведені за кордон мільярди гривень на закупівлю зброї, але які не були закуплені, а, збро... а гроші були виведені і вже там десь роз... розтаяли. Про це вони не хочуть розповісти? А чому? Що ж так трапилось? Так от, я хочу сказати, що коли державний телеканал під час війни вписує гроші на створення такого контенту, то дуже цікаво, хто на цьому каналі взагалі там працює. Якщо подивитись, то можна побачити дуже цікавих осіб, дуже цікавих, які дуже близькі до влади. Ну, вони були близькі і до того, як влада стала владою, а зараз ще ближче. І в мене запитання, а що відбувається? Ці три мільйони – це шість антидронових рушниць, яких не вистачає на фронті. Це шість антидронових рушниць, які потрібні, щоб зберегти життя українців, які захищають Україну, які повертають територіальну цілісність і які дають можливість от пилити так гроші. Ну, хоча які там рушниці? Розробка кулінарного шоу, яке може і не з'явитися, але за розробку буде заплачено.
Так, це значно важливіше. І от дивлюся на все це і думаю, ну хто ж вам дав таку можливість так пилити безкарно і чому нічого не боїтесь? А потім зрозумів, це значно простіше. Тому що коли навіть влада в особі президентської партії «Слуга народу» витрачає гроші, державні гроші, це наші з вами гроші, платників податків, витрачає на те, що друкує свою газету, де піарить і фактично займається марнославством, а піарить вона Шуляк, ця газета, піарить Єрмака. І от я це бачу, і я розумію, всі інші дивляться і кажуть, ну якщо владі можна, чого нам не можна? Ми теж влада, але місцева і під прикриттям влади, або телебачення, яке теж під контролем влади. От мені дуже цікаво, чому гроші витрачені на оцю газету, бачите, Україна має стати безбар'єрною. Чому не стала? Тому що гроші всі пішли на газету, замість того, щоб витрачати на безбар'єрність. Мені неприємно це бачити, тому що ми з вами збираємо постійно гроші на все, що потрібно фронту, на біженців. Ми допомагаємо постраждалим від зриву на Каховській а, ГЕС. А партія «Слуга народу», замість того, щоб ці гроші перерахувати на Зе Се У або на біженців, гроші народу витрачає на своє марнославство. Це ненормально. Це взагалі ненормально. І от я дивлюсь на все це і пригадую слова Петлюри. Не так нам страшні московські воші, як українські гніди. Скільки років пройшло вже? Сто років з того моменту, як він сказав, а нічого не змінилося. І якщо ми будемо мовчати, нічого не казати і казати, що не на часі, ще щось, а правоохоронні органи не будуть за це карати, то у нас, мабуть, не буде ані перемоги, ані кардинальних змін. А шлях до Європи та НАТО буде вічним. Думайте, робіть висновки і пам'ятайте, що нема ніяких державних грошей. Є наші з вами гроші, гроші платників податків, які витрачає найнятий нами менеджмент, який називається влада, тимчасово. І я сподіваюся, що якщо влада не хоче зараз розбиратися з цими витратами, які ненормальні під час війни, то та влада, яка змінить її, розбереться. І може тоді у нас почнуться зміни, кардинальні зміни. Бо втомилися вже жити в тотальній корупції і в лайні брехні.